Вітаємо вас, шановні колеги! Напередодні літнього сезону ми підготували вебінар по підбору та бронюванню пакетних автобусних турів до Болгарії. Тож починаємо. Переходимо до особистої агентської сторінки, натискаємо для турагентів, вводимо логін та пароль. Ми перейшли до приватної сторінки вашого агентства. З лівої сторони сайту ви можете переглянути маршрут, за яким слідкує автобус до Болгарії. В розділі «Інформація» переходимо до графіка автобусів Болгарії. Хочу зазначити, що компанія TrendWay Travel співпрацює з справжніми професіоналами. Це автобусна компанія, болгарська саме автобусна компанія «RIKi», яка співпрацює на українському ринку більше тридцяти років. В його автопарку висококласні автобуси, марка Mercedes, всі поєднані Wi-Fi, ю ес бі-проводами, телевізорами, туалетними кімнатами. Тобто комфорт та якість ми гарантуємо. Тут знаходиться розпис-, розклад Київ-Чернівці-Київ з зазначенням днів, коли виїжджає автобус, та руху автобуса з зупинками та з часом зупинок. Також тут знаходиться інформація по маршруту Львів-Чернівці-Львів, також до Болгарії. Дні, час та зупинки, за якими слідкує автобус. Тож переходимо до самих пакетних турів до Болгарії. В вкладці обираємо пакетний тур. Типу рейс ми вибираємо автобус. Ринок Україна по замовчуванню. І обираємо Київ Central Bus чи Львів Bus Station, в залежності від того, звідки прямують ваші туристи. Обираємо курорт Болгарія, дати, календарі для зручності та користування бронювання турів. Ми зробили календар, календар з датами з зеленим виїзди автобуса по маршруту. Обираємо період, зазначаємо, кількість дорослих та дату перебування в турі. Також ми тут можемо вибрати конкретний, ем, курорт, який вас цікавить, чи обрати всі курорти. Також можна зазначити, ем, зірковість готелю п'ять, чотири чи три зірки, та також тип харчування. Тож переходимо до пошуку.
Система опрацьовує всі доступні варіанти по вашим датам і перед вами список. Хочу звернути увагу, що в списку ми також зазначаємо готель, рівень харчування, період, коли перебуває турист в турі. І тут ви можете переглянути повну інформацію по готелям. Розглянемо на першому прикладі. Адмірал Плаза чотири зірки. По цьому туру трансфер не включений. Що це мається на увазі? Трансфер – це коли автобус прибуває до Sunny Beach, до сонячного берега, то трансфер до готелю не включений. Але якщо ви хочете, щоб туристи добрались саме від зупинки автобусу до готелю, ви переходите в попередню вкладку і нажимаєте «Хочу додати трансфер». І система автоматично прорахує вам трансфер від зупинки до вашого конкретного готелю. Тож, тут зазначається мінімальна категорія номеру, яка доступна до бронювання, тип харчування, дата, в якій перебуває турист в турі, тобто тридцять перше нуль п'яте – це саме дата виїзду автобусу з Києва там, чи зі Львова, яку ви в залежності зупинку обрали. Тобто з першого по дев'яте, дев'яте нуль шосте – це автобус від'їжджає від Болгарії. Дати перебування в самому готелі, коли турист відпочиває, це перше нуль шосте і нуль восьме нуль шосте. Тобто для зручності, для правильного розуміння у вас є дві дати – від початку туру до від'їзду та також повні ночі проживання в готелі. Тут також відображається інформація по маршруту, коли від'їжджає автобус та коли прибуває. Зазначається марка машини, якою слідує автобус, і які дні. Страхування також включено до цього пакетного туру. Переходимо на деталі. Тут відображається повна інформація по наявності номерів, які ви можете забронювати, та по типу харчування Room Only та Breakfast. Тобто ви самі обираєте, які туристу вам потрібні категорії, та переходите до бронювання. Тут можна також переглянути інформацію по готелю, наповненість номерів, пляжна зона, яка територія, що на території є, які доступні харчування, які є ресторани, що готель пропонує для дітей. Тобто весь спектр інформації ви можете переглянути, обравши даний тур. Також розклад автобусу. Якщо вас задовольнив якийсь вид харчування чи кімнати, ви нажимаєте на дату і зазначаєте «Додати в кошик». Це нова система, як ви вже зрозуміли, де ви можете додати як трансфер, додаткові зупинки та переглянути повну інформацію від дати від'їзду автобусу до проживання. Що ми зазначаємо в кошику? Що ми тут бачимо? Назву готеля, категорію номеру, яку ми обрали, без харчування, ціна за одну людину чи в залежності від кількості туристів. Та також зазначається інформація проживання, саме кількість проживання, скільки перебуває турист в готелі з першого нуль шостого по двадцять третє нуль шосте. Та транспортна інформація з тридцять першого нуль п'ятого від'їзд з Києва та від'їзд з Болгарії дев'ятого нуль шостого. Автобусний перевізник. І в кошику ви можете переглянути для зручності комісійну програму винагороду для агента. Якщо вас все задовольняє, то ми переходимо до пункту «Забронювати». Саме на цій сторінці стандартна процедура, зазначається стать, прізвище, ім'я, дати народження, електронна адреса, номер телефону, додати коментар. В цьому, в цій правці ви можете написати особливості по туру, чи туристу потрібний якісь особі відмітки там в номері, якщо турист постійно перебуває в номері, чи у туриста якась святкова дата. Коментарі, будь-які коментарі по заявці ви тут прописуєте, ця інформація потрапляє до нас, і ми вже з вами налаштовуємо комунікацію по даному туру. Інформація по слідкуванню автобусу.
Після цього ми нажимаємо клавішу «Зберегти» та «Продовжити». Система опрацьовує ваш запит, відправляє нам, і ми присилаємо вам номер, автоматично присилається номер вашого бронювання. За номером бронювання в цій вкладці ви можете переглянути статус вашого замовлення на розгляді, чи заявка підтверджена. Якщо заявка підтверджена, то вона готова до оплати, ми вам виставляємо рахунок і ви її оплачуєте. Для зручності цієї системи, чому саме кошик? Тому що в кошику ви можете додати декілька пакетних турів. Тобто, якщо у вас їде дві-три сім'ї, ви можете обрати різні номери, ем, трансфер додавати одній сім'ї чи двом сім'ям. І ця сама інформація буде міститися в цьому кошику і буде сумарна сума по вашим заявкам. Тож компанія TrendWay Travel працює над удосконаленням. Бажаємо вам гарного дня. Якщо будуть у вас питання, пишіть нам на сайт, на наші телефони, зазначені на сайті. Будемо раді вам відповісти. Гарного дня, плідної співпраці, колеги!